Спортмікс, жіночий, чоловічий, перший сорт, ціна 4-5 євро за кілограм, в лоті знаходиться 20 кілограм. Зробимо відеогляд такого лотика. Ось така спортивна кофточка з капюшончиком. Ось так вона виглядає. Розмір, напевне, емочка, це жіноча моделька. Наступна ось така темно-синього кольору. Ось такий світшотик, чоловіча моделька, розмір XL. Наступна модель, знову ж таки, жіноча, ось така XS, такий укорочений світшот. Наступна моделька, ось така, теж від H&M, розмір S, жіноча моделька, така оверсайз. Наступна ось така сіренького кольору, розмір емочка, внизу на манжетиках, чоловіча модель. Наступна ось така Adidas рожева, розмір елічка, жіноча моделька. Наступне, що у нас тут знаходиться, ось така гірчичного кольору з капюшончиком, чоловіча модель, розмір XL, простенька. Наступна, знову ж таки, чоловіча моделька, ось така синя з чорним, розмір елічка. Ще бачимо ось таку сіреньку кашку, теж чоловіча, розмір елічка. Наступна ось така синя з білим, розмір емочка, жіноча моделька. Ще попадається нам ось така, теж темно-синя, так, дуже плотний матеріал, всередині такий грубий утеплення, розмір Елька. Наступне ось така кофта, жіноча моделька. Ось так вона виглядає ззаді на спинці, тобто спереді. На спинці, бачите, теж така цікавий принт, розмір ML. Ще ось таку бачимо темно-синю з білим пасочком від S. Oliver. Ззаді на замочку, розмір емочка. Наступна моделька, ось такий цікавий світшотик, червоний з білим синім, укорочений, модна моделька від Бершки, розмір есочка. Наступна ось така сіренька, чоловіча модель, розмір Елька. Ще бачимо ось таку сіреньку, теж чоловічу модельку, розмір XL. Наступна ось така синенька, ось так виглядає, розмір есочка. Наступна ось така жіноча моделька, світшотик такий, внизу на манжетику.
Ще бачимо ось такий чорненький, простенький, розмір XS. Наступна моделька сіренька. Сіренька, ось так вона виглядає. Розмір SM, чоловіча моделька. Наступна ось така білесенька, жіноча модель, розмір М, М, але ось такий оверсайз. Ще в нас попадається ось такі чорного кольору, чоловіча моделька, розмір М. Наступна сіра, ось така футболочка від бренду Crane, чоловіча моделька, розмір L. Наступний світшотик синього кольору. Знизу теж на манжетиках. Ось так він виглядає. Наступна ось така сіренька чоловіча модель темно-сірого кольору з капюшончиком, розмір ML. Наступна ось така беж від Pull&Bear, така жіноча тунічка. Ще бачимо знову ж таки жіночу модельку, ось таку білесеньку XS. Наступна моделька ось така чорна, простенький, розмір 36, теж жіноча модель. Наступна рожева з капюшончиком, гарно, не дуже, дуже матеріалчик тянеться. Теж розмір емочка, жіноча моделька. Наступна ось така чорного кольору. Ззаді ось такий малюночок, розмір емочка. Ще бачимо ось таку синього кольору чоловічу модельку, розмір елічка. Це є спорт, перший сорт, ціна 4-5 євро за кілограм для замовлення такого.